На страждання.
власне, на страждання в цьому житті.
От, власне, в цьому і проявляється його антинаталізм. І, власне, в цьому проявляється антинаталізм в цілому, тому що child-free, вони не задумуються, там немає такого питання, що буде, якщо, наприклад, ми народимо дитину, да, або приведемо людину в цей світ.
Вони майже інтуїтивно ловлять повну ідею, не заглиблюючись в неї.
Да. Але там немає цього осмислення. Тобто немає осмислення того, що, ну, наприклад, там, я не знаю, одна з форм страждання, про які кажуть антинаталісти, це, наприклад, генетичні захворювання. Я не знаю, я можу помилятися, я, якщо не помиляюся, в Україні при народженні дітей роблять аналіз, там, здається, на 4 чи на 5 видів генетичного захворювання. А в Європі, здається, 16 чи 17, в залежності від країн. В США там більше 20. Тобто ми розуміємо те, що якщо людина народжується, і якщо в неї є якісь генетичні вади, які можна було б, в принципі, от